Всім привіт! Вас вітає компанія «Агросад» від Олександра. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня, ми копаємо ще гвоздику на відправлення. Як бачите, у нас залишилась тільки біла гвоздика, вже ми викопали всю рожеву, всю бузкову або бліду бузкову гвоздику. Залишились ось такі прекрасні саджанці білої гвоздики. Залишилось ще сто п'ятдесят штук. Погляньте. Двохрічні саджанці ось такої гарної гвоздики. Ціна саджанця вісімдесят гривень. У продажі навесні її вже не буде, тобто ми допродаємо те, що є у нас є на, у нас є восени. Хто хоче замовити, ми відправляємо новою поштою. У нас є оплата на рахунок ФОП, є оплата на рахунок при отриманні. Як бажаєте, так і отримаєте. У нас її немає передоплат, тільки є післяплата. Гвоздика – це найранніша рослина, яка цвіте навесні, тобто вона цвіте з травня по червень. Це у нас біла, бачите, вона навіть такого блакитного відтінку.